Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Нещодавно британська газета The Times оголосила рейтинг найсильніших і найпрестижніших вищих навчальних закладів у світі. Лідерами рейтингу залишаються американські виші. На другому місці за кількістю престижних навчальних закладів опинилась Британія. Жоден з українських вищих навчальних закладів не війшов до рейтингу найкращих 100 вузів світу. Поговорити про рівень вищої освіти в Україні ми запросили керівника відділу міжнародної освіти Українського католицького університету Олену Джеджору. Дякую, пані Олена, що знайшли для нас сьогодні час.
Дуже приємно.
Отже, як би ви сьогодні оцінили стан вищої освіти в Україні?
Я думаю, найкраще, напевно, підійшло би слово «стан». І, на жаль, освіта не має бути станом, освіта має бути процесом. Я думаю, що це головний недолік тої ситуації, яка є з вищою освітою в Україні зараз. Освіта в сьогоднішні дні – це є спосіб життя. І я би сказала, що не можна так загалом огульно сказати, що все в Україні є зле. Насправді є великі позитиви. Найбільшим позитивом я вважаю те, що вища освіта в Україні досі дуже запотребована. Дипломи ціняться, випускники шкіл хочуть потрапити до кращих шкіл, хочуть отримати вищу освіту. І це є головне, нам треба як можна краще і сильніше стимулювати цей процес. Але недоліків дуже багато. Найбільшим, напевно, є той, що українська освіта, як загалом і інші сфери суспільного життя в Україні, дуже мало здатна адаптуватися, реформуватися і відповідати тим потребам, яке сучасне життя до неї висуває.
От коли українські студенти, молоді люди приїжджають за кордон вчитися в американських університетах чи в британських, вони стають найкращими студентами. Тобто інтелектуально і середня освіта в Україні досить, досить сильна, інтелектуально вони здатні бути найкращими. В чому ж тоді проблема? Чому вищі навчальні заклади, отримуючи таких хороших дітей, мається на увазі освітню, з такою хорошою освітою, чому потім, куди воно все це дівається?
Базова підготовка є дуже добра. Що стається з нашими випускниками шкіл в навчальних закладах? Загальна система, на жаль, не стимулює їх до розвитку. Вона радше стимулювати зароджені, закладені в них здібності, постійно обмежує їх. Наша система освіти більш обмежувальна і більш каральна. Ви добре знаєте, що навчальні програми, стандартні навчальні програми майже досі не дають студентам права вибору курсів, які їм цікаво слухати. І це є дуже зле, на відміну від західної освіти і тої системи, яка там поширена. Ще дуже досі ми не можемо змінити системи, за якому, якщо, скажімо, який-небудь студент намагається обрати собі фах в якійсь галузі, він мусить знати в цій галузі все.
І не може поглибити свої знання в чомусь одному. Великою вадою внаслідок цієї традиційної системи є майже відсутня інтердисциплінарність. Але найбільше відкриття зараз в світі, найбільші досягнення відбуваються, власне, на межі різних дисциплін, на їхньому стикові. І цих можливостей українська вища освіта нашим студентам не дає майже зовсім або дає недостатньо.
І в той же час західні дипломи, отримані з західних університетів, не визнаються в Україні. Дипломи докторів наук не визнаються в Україні. Яким чином можна це подолати? Принаймні ці люди могли б вчити наступне покоління.
Дуже, дуже серйозна проблема для нас всіх. Все більше і більше українських студентів вчаться на Заході. Чим далі таких студентів буде добре. Інтернаціоналізація зараз – це є головне гасло сучасної освіти. Може, ви помітили, багато університетів на Заході в своїх назвах тепер включають слово «міжнародний». Освіта дійсно стає глобальним явищем. Ми з цим ніяк не боремося. Якщо ми не можемо подолати цього на рівні адміністративному, ми повинні йти іншими шляхами. Болонський процес, програма «Темпус», програма «Еразмус» дають нам реальні засоби це зробити. Двосторонні угоди між університетами і, я думаю, розвиток програм, які дають можливість студентам отримати подвійні дипломи. Це є реальний крок, і я думаю, кожен навчальний заклад в Україні може цим кроком іти, не чекаючи реформ зверху.
У нас залишилося 45 секунд. Що робить католицький університет для того, щоб, так би мовити, перейти оці всі проблеми?
Ви поставили мене в дуже складне становище, бо за 45 секунд я не можу цього сказати. Ми розвиваємо всіляко нашу мережу міжнародного партнерства, намагаючись дати всім нашим студентам протягом їхнього навчання в нашому університеті пройти стажування в якому-небудь з університетів Західної Європи або Північної Америки. Ми також відкриваємо свої двері для студентів з Заходу, запроваджуючи англомовні програми, які одночасно можуть слухати наші гості з-за кордону і наші студенти-старшокурсники. Ми є членами багатьох міжнародних асоціацій і активно використовуємо ті засоби, які дають нам наші міжнародні партнери, запрошуючи гостьових професорів до нашого університету.
Дуже дякую вам за участь у програмі. І нагадаю, гостем студії була Олена Джеджора, керівник відділу міжнародної освіти Українського католицького університету.